Дорогі мої дівчата, дорогі мої діти, ну я хвилююся природньо, я думаю, що ви мене вибачите. Мушу констатувати, що ваші студентські роки, як тепер прийнято казати, добігли кінця. Разом з тим і скінчилась ваша солов'їна весна. Дуже скоро, через дві невеличкі сесії, ви переступите поріг нашого педагогічного факультету, і наступний крок буде у ваше самостійне трудове життя. Що таке першачки, ви знаєте добре з педпрактики, але ж ви просто приходили до них ніби в гості і час від часу давали залікові уроки. А тепер вам доведеться з цими дітками чотири роки жити разом. І кожен урок буде заліковий. І вам треба бути не просто вчителем, вам треба буде і вихователем, і наставником, і час від часу мамою, і захисником їхнім. Що зробимо, таке вчительське життя? Але пам'ятайте, і ви, та ви і так добре знаєте, що найбільше віршів, найбільше пісень написано про першу вчительку. І якщо в школі ваші колеги чи батьки ваших учнів скажуть: оце гарна вчителька, це ваш орден. Вищої нагороди бути не може. Але це буде тільки частина вашого життя. Взагалі воно дуже складне. І з огляду на ті події, які відбуваються в нашій країні, море проблем, море труднощів. Але я вірю, бо знаю вас і знаю, що ви оптимісти, що ви здолаєте все, і що у вас все буде добре. І з дітками, і з колегами. Але є ще друга сторона життя. Сім'я, дім, родина.
І я в першу чергу хочу вам побажати, щоб у вашому домі завжди панувало взаємне кохання, вічне, одне, єдине на все життя, щоб панувала любов, взаєморозуміння, взаємоповага. І саме тут я хочу вам побажати, нехай Матір Божа буде вам наставницею, порадницею, заступницею, і хай вона вас ніколи, ніколи не покине своєю ласкою, своєю милістю. Ви в мене сьомий випуск, і зрозуміло, що останній, а й тому найдорожчі. Я дуже прошу Всевишнього, хай його благословення буде над кожною з вас на все життя. Хай рушником стелиться ваша дорога, хай на ній буде як можна менше проблем, невдач. І пам'ятайте, все проходить, і невдачі проходять, і болі проходять, і все, що принесе вам смуток чи печаль, все це минуще, все це проходить. Вірте в себе і зробіть все, що від вас залежить, для того, щоб бути щасливим. Да, кожна людина має свою долю, але, повірте мені, в основному її доля, її щастя в її руках. Я вам бажаю знайти і долю, і щастя, і мати здоров'я, удачу, і хай вам щастить на всьому вашому путі.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.